Ну, я хотів би сьогодні подякувати Олексію Борисовичу, що він знайшов змогу приїхати на Донецьку землю і особисто прийняти участь сьогодні в вирішенні тих нагальних проблем, пов'язаних з пенсійним забезпеченням Донецької області, взагалі на Донбасі. І сьогодні є проблеми, про які ми всі знаємо, відчуваємо на собі. Є, до речі, проблеми не тільки в забезпеченні пенсій людей, які проживають на території Донецької області, але проблеми є і самого управління пенсійного фонду в Донецькій області. Тому що не було змоги вивести архіви, нема змоги повноцінно сьогодні розвернути і організувати роботу управління пенсійного фонду в Донецькій області, брак коштів, фахівців не можемо перевести з Донецька, з тимчасово окупованої території, тому що нема де розташувати. Ці проблеми є. Сьогодні ми з Олексієм Борисовичем їх обговорили, будемо спільно вирішувати, будемо створювати нормальні умови для роботи. А мета одна – забезпечити пенсію людей, які все життя її заробляли. Сьогодні вони потребують нашої допомоги, і я думаю, що питання ці будуть вирішуватися сьогодні на високому рівні. Я бачу, що Олексій Борисович цими питаннями дуже серйозно займається, і за що я хотів би йому ще раз подякувати. Ну, якщо, будь ласка, тоді вже.
Да, Алексей Борисович, несколько слов.
Так, Олександр Тимофійович, в свою чергу хочу подякувати вам за розуміння тих питань, тих проблем, які сьогодні пов'язані з організацією пенсійного забезпечення громадян. Ми дійсно ці всі проблеми дуже детально обговорили, і у нас є єдина скоординована позиція щодо їх вирішення. Хочу сказати, що саме головне сьогодні ми забезпечуємо повністю фінансування і виплату пенсій всім пенсіонерам, в тому числі і в Донецькій області, яких понад 800 тисяч людей, це включаючи <clears throat> і тих людей, які є вимушеними переселенцями. Фінансування відбувається відповідно до графіку, і всі кошти, які необхідно, ми спрямовуємо вчасно і будемо це робити. І хочу запевнити всіх наших громадян, пенсіонерів, що вони вчасно будуть отримувати в повному обсязі належні їм пенсійні виплати.
Ми розуміємо, що Донецька область працює і, зокрема, підрозділи Пенсійного фонду в особливих умовах, тому увага до вирішення проблем наших органів, які знаходяться тут, в Донецькій області, є одним з пріоритетів нашої роботи. Саме тому я сьогодні знаходжусь тут. Ми зараз проведемо нараду відповідну з працівниками нашого головного управління. Будуть обговорені детально всі питання, які потребують вирішення. І хочу сказати, що ми і раніше надавали всю можливу необхідну допомогу. Це і матеріальну, в організації роботи, в забезпеченні комп'ютерною технікою, підтримка спеціалістів наших навіть з інших регіонів залучаємо, де це треба. Ми це будемо і надалі робити з тим, щоб, ще раз кажу, наші пенсіонери почували себе захищеними і отримали всі належні їм виплати. Ну і ще раз хочу подякувати Олександру Тимофійовичу за те, що в цьому питанні ми відчуваємо підтримку обласної влади.
Пожалуйста, коллеги, ваши вопросы.
Чи отримує пенсійний фонд виплати з тих територій Донецької області, які називаються окуповані? Якщо ні, то коли вони перестали поступати?
Виплати ви маєте на увазі надходження, да?
Надходження, да, вибачте.
Надходження? Ні, ми не отримуємо ці надходження. Ну і фактично, коли ця територія стала непідконтрольною, ми припинили отримувати ці надходження.
Мер Донецька приводив цифри, які кажуть, що ще восени Донецьк робив якісь надходження, ну, тобто були якісь надходження з Донецьку саме.
Мені важко сказати, да, по всіх там підприємствах, коли саме припинились ці надходження. Значить, зараз ми їх не отримуємо, але хочу сказати, що всі надходження, які були раніше, вони спрямовуються на пенсійне забезпечення наших громадян, зокрема і тих, які сьогодні є вимушеними переселенцями, які сьогодні тут проживають у нас на підконтрольній території.
Не секрет, что очень много людей, вынужденных переселенцев, приезжали на освобожденную территорию с тем, чтобы оформить здесь эту справку переселенца и перевести в том числе и пенсионные выплаты в местные какие-то управления Пенсионного фонда Украины. Но на самом деле, по факту, ведь возвращались обратно в свои города, ну, то, что принято называть на территории страны пенсионным туризмом. Никуда эти туристы не делись, так это все до сих пор и продолжается. До настоящего времени они имеют возможность выезжать на освобожденные территории. С 21 числа такой возможности, скорее всего, не будет. Это, если позволите, вопрос и к вам, Александр Тимофеевич.
Как и будут ли осуществляться выплаты, как вы их видите, пенсионные выплаты людям, которые живут на оккупированных территориях, являясь переселенцами, которые официально живут здесь, но по факту живут в том же Донецке, Горловке и так далее. Вот. И, Александр Тимофеевич, если позволите, вдогонку к этому же вопросу, как будут функционировать эти 4, вернее, пункта выдачи спецпропусков и куда обращаться людям, которые едут туда и которые едут обратно?
Первая часть вопроса. Сегодня мы имеем возможности осуществлять пенсионные выплаты на подконтрольной территории. Установлен порядок, каким образом эти выплаты осуществляются, а именно то, что человек, который обращается к нам, имеет соответствующий документ, подтверждающий то, что он является вынужденным переселенцем. На основании этого документа мы производим пенсионные выплаты. Собственно, такой порядок и будет сохраняться и дальше. Что касается выплат на неподконтрольной территории, да, наверное, это болезненный вопрос, но сегодня мы таких возможностей осуществлять выплаты на неподконтрольной территории не имеем. Но хочу вам сказать, что в данный момент, когда у нас формируется бюджет пенсионного фонда на этот год, значит, мы заложили и все те, скажем, долги, которые мы не выплатили людям, оставшимся на неподконтрольной территории, это более 5,5 миллиардов. И в бюджете на этот год мы учли, сформировали расходы пенсионного фонда таким образом, чтобы их хватало с учетом всех наших пенсионеров, которые проживают и на подконтрольной, и на неподконтрольной территории. То есть, если будут возможности для того, чтобы выплатить людям эти деньги, и те, которые за предыдущее время, и текущие выплаты, при наличии возможности, они будут пенсионным фондом профинансированы.
В том числе и тех людей, которые оформят себе статус переселенца после 1 февраля.
Еще раз говорю, все люди, которые вот в пределах того порядка установлено, обращаются к нам, мы всем им делаем выплаты, и текущий, и за предыдущий период. И еще раз подчеркну, по тем пенсионерам, это наши украинские пенсионеры, которые остались там, соответствующие деньги заложены, и при возможности финансирования, значит, это будет осуществлено.
Ну, що стосується пропускної системи, я ще раз хотів би уточнити те, що <clears throat> пропускна система, яка планується бути введеною з 21 січня, вона не була продумана до кінця, на мою думку. І я запропонував міністру оборони на зустрічі в Києві після робочої наради президента і начальнику Генерального штабу Верховного командуючому все-таки продовжити Термін відтермінувати введення хоча б ще на місяць цієї системи, для того, щоб можна було більш ретельно підготуватись до цієї процедури. Сьогодні ми порахували, що щомісячно буде необхідність видавати близько 700 тисяч пропусків. Це дуже велика кількість, і для того, щоб забезпечити людей пропусками, потрібна буде дуже серйозна підготовча база створена. Моя думка, все-таки ця система повинна працювати так, щоб вона створювала зручні умови пересікання лінії блокпостів і контрольних постів, в'їзду і виїзду. Це стосується в повній мірі не тільки для пересування <clears throat> людей, але й пересування також переміщення грузів, ті, які сьогодні необхідні для нормального життєзабезпечення на території Донецького регіону. Ну, маю надію, що до цього прислухаються керівники. І я запросив найближчим часом начальника Генерального штабу Головнокомандувача Збройними силами приїхати на робочу зустріч сюди в Краматорськ, щоб на місці можна було всі ці питання вирішити. Крім цього, є питання до здійснення пропускної системи практично всіх гілок і влади, і напрямків. І волонтери сьогодні в мене були, задають питання. І Ларіон телефонує, як мені проводити служіння. І люди задають питання, а як мені проїхати в лікарню. І задають люди з других областей питання, а як я можу приїхати і на ті ж похорони, чи захворів родич. Та система, яка є, вона ще недосконала. Це моя думка особиста, і вона потребує все-таки погодження з місцевими органами влади, така інструкція і такий наказ. І я буду добиватись, щоб думка місцевих органів влади була почута.
У вас не так много времени.
У нас, не відділяйте мене від себе, у нас не так багато часу. Я прогнозую, що якщо не буде відтерміновано введення цієї пропускної системи, то дуже буде багато проблем створено на сьогоднішній день при пересіканні цих блокпостів.
Коллеги, пожалуйста, еще.
Чи можна? Чи буде зараховано до пенсійного стажу той період бюджетних працівників, які на даний момент знаходяться на окупованій території, тобто лікарі, вчителі і так далі? Тобто чи буде це зараховано до їхнього загального стажу?
Ну, дивіться, у нас згідно з законодавством до страхового стажу зараховується той період, коли людина сплачувала і за неї роботодавець сплачував внески до Пенсійного фонду України. Звичайно, це буде проблема велика з зарахуванням цього стажу, і над нею треба буде думати, яким чином це робити. І це, мабуть, треба буде вирішувати на законодавчому рівні. Вносити якісь пропозиції щодо зарахування цього стажу. Але сподіваємося, що все ж таки ця територія стане підконтрольною. Я думаю, ми знайдемо тоді механізми, як це питання вирішувати.
Андрей Романенко, газета «Новости».
И коллеги.
Алексей Борисович, есть жалоба такая от пенсионеров, которые выехали, перевели свою пенсию сюда, очень долго обрабатываются электронные дела. А можно ли ускорить как-то этот процесс? Вообще, насколько реально получение электронных дел с оккупированной территории и как долго вот такие вот проблемы будут существовать?
Значит, действительно проблема была, потому что была очень большая нагрузка, очень много людей обращались к нам. И, естественно, наши органы пенсионного фонда, они и не рассчитаны на такую нагрузку, во-первых, а во-вторых, сегодня они еще работают в очень сложных условиях организационных. Но, зная эту проблему, мы сегодня, скажем так, привлекли наших работников из других регионов. Я думаю, с целью ускорить обработку этих всех дел, я думаю, где-то до конца этого месяца, начала следующего месяца, эта проблема будет решена, и мы войдем в нормальный график обработки всех пенсионных обращений.
Людям, которые не оформят себе статус переселенца до 1 февраля, пенсионные выплаты не, вернее, людям, которые после 1 февраля оформят себе статус переселенца, пенсионные выплаты не будут осуществляться. Вот это я сегодня такую информацию увидел и услышал в управлениях пенсионного фонда здесь местных от людей, собственно, переселенцев. Так ли это? И продлят ли этот срок до 1 марта, как это было вот в декабре?
Сегодня действительно есть, я не скажу, это очень острая проблема, но есть проблема, что определенное количество людей, которые сегодня получают пенсию, они еще не успели оформить или переоформить соответствующий статус. Значит, я думаю, до 1 февраля у нас есть время, и мы найдем решение. Я вот был сегодня и в Луганской тоже области, там тоже эта проблема присутствует. Это надо решить на уровне центральном. Я думаю, мы такое решение найдем с тем, чтобы мы не приостанавливали людям пенсионные выплаты, не лишали их пенсионных выплат.